PlanFix надає змогу кожному співробітникові налаштувати індивідуальні типи сповіщень та спосіб їх отримання для максимальної ефективності роботи з системою. Для цього заходимо в розділ «Співробітники», переходимо в картку співробітника та обираємо розділ «Сповіщення». Бачимо стандартні налаштування сповіщень, але маємо можливість додати власні. Для цього обираємо «Додати нову підписку». Наприклад, додамо дію про сповіщення «Я виключений з виконавців завдання». Бачимо, нова підписка додалась до загального списку наших налаштувань. Тепер я буду отримувати сповіщення, коли мене виключать з виконавців завдання. Додамо ще одну підписку. Минуло 75% часу завдання, де я виконавець. Це зручно використовувати для того, щоб додатково відслідковувати та не допускати протермінування завдань. Відповідно до кожного типу сповіщення ми маємо можливість обрати спосіб отримання сповіщень. Наприклад, перше, це ми можемо обрати варіант, якщо хочемо отримувати сповіщення в основному вікні PlanFix, тобто в хроніку. Наступний спосіб сповіщення – отримання повідомлень на нашу електронну пошту, яка вказана в вашому аккаунті. Наступне – це сповіщення в браузері. Натискаємо на нього, щоб значок став зеленим для включення цього повідомлення. Знизу бачимо сповіщення. Наступний для отримання звукового сигналу при отриманні сповіщень. Якщо у вас підключений Telegram як спосіб отримання сповіщень, ви також можете його додати до необхідного типу сповіщень. Бачимо, відразу змінився колір значка поруч з Telegram-ботом.
Також ми маємо змогу одним кліком відразу включити або ж відключити сповіщення потрібного способу для усіх типів сповіщення. Наступне – це спосіб сповіщення в застосунку PlanFix. Якщо ви встановите застосунок та авторизуєтесь в ньому, у вас буде можливість обрати отримувати необхідні типи сповіщення в застосунок. Зверніть увагу, для таких способів сповіщень, як пошта, Telegram та мобільний застосунок, додатково ви можете вказати час не турбувати. Наприклад, я хочу встановити для мобільного застосунку період часу не турбувати з 22 години до 7. Для Telegram-боту з 21 години до 9. Тепер ви самостійно зможете налаштувати різні способи сповіщень в PlanFix.